Ця істота не має мозку, але вирішує лабіринти, відтворює маршрути, вчиться і запам'ятовує. І так, вона жива, може жити просто поруч із вами, та ви швидше за все ніколи її не помічали. Це фізарум багатоголовий. Він не гриб, не тварина і не рослина. Це гігантська суперклітина з десятками ядер, яка повзає, шукає їжу та приймає рішення. Справжній розум без мозку, без очей, без нервів. Але цей слиз знає, куди рухатись. Він обирає найкоротший маршрут і запам'ятовує, де вже був. В одному експерименті вчені дали йому лабіринт з їжею, і він самостійно знайшов найефективніший шлях. А японці відтворили схему метро навколо Токіо, і фізарум побудував мережу, майже ідентичну реальній залізниці. Його вивчають у нейробіології, штучному інтелекті і навіть у проектах біороботів майбутнього. А найцікавіше, він живе в наших українських лісах, під мохом, серед гнилого листя та старих пнів. Бажаєте ще більше неймовірних фактів про світ навколо нас? Ставте лайк, підписуйтесь і дивіться повну версію на YouTube каналі.